Я такий був настільки здивований, настільки приємно було.
Дитина, ну, в дитинстві така, як я.
Я відпочивала з дітьми. Вони мені дали настільки всього багато.
Одна дівчина, Христина, сказала, хочу до мами.
Агапе. Любовь и забота о детях-сиротах.
Замдиректора підходили і каже, що приїжджають люди, каже, до нас, але, каже, ніхто не приїжджає на такий великий термін, з усіма дітьми працює. Це важка робота, бо діти аутисти, ну діти з відхиленням, а з такими дітьми просто треба сідати і довго-довго працювати, щоб хоч трішечки вони були такі, як ми.
Коли навіть приходилось двадцять разів повторити «йо», але вони потім згадували, запам'ятовували. І ще для мене було велике чудо, коли Ігорька цього вдарили сьогодні, хлопці якісь там старші. І він до нього встає, обернувся, дивиться йому в очі, і він каже «йо».
У мене є така дівчинка, яка глуха і німа, вона нічого не говорить. І вони йшли так двоє біля мене, і вона сказала слово Наталя. І я такий був настільки здивований, настільки приємно було. Бог доторкнувся до неї.
Сидів хлопчик один, він аутист, він не говорить. Я такий повертаюся, плюс він читає Біблію і читає вголос. Тут я повертаюся, він закриває Біблію, звертає так ручки і починає молитися. Отче наш. Я просто бачив цю дитину на протязі всього табору. Для мене це реально було чудо.
Кожна дитина говорила свою мрію, там, хочу джипа, хочу машинку, хочу ящик мороженого. Одна дівчина, Христина, сказала, хочу до мами. Я такий, а, а де твоя мама? А вона померла. Ну, і я реально не знав, що сказати.
Цього разу моє серце перевернув інший хлопчик. Його звати Міша. Він взяв свою руку, мою сюди під руку, і сюди о собі на груди положив. І так прижав крепко-крепко. І потім, коли ми роздали ці подарки, він прийшов до мене як до мами, вийняв машинку, щоб я подивилася. Я кажу, клас, вообще супер. І це дитя, ну, для мене зараз, на даний момент, у моєму серці.
Їду так додому і не можу понять, ну Віка, ну чому мене ця дитина перед очима? Не повірите, я в дитинстві теж була під каре, чолочка і такі самі риси обличчя. Дитина, ну, в дитинстві така, як я. Пару фотографій нам розпечатали, і я там побачила Віку. І ця фотографія зараз висить у мене на холодильнику, я за цю дівчинку молюся.
Тільки цього року вона відкрилася. Мама і тато в них п'є, і вона не хоче ніколи вертатися додому. Вона сьогодні для мене була таким малесеньким чудом. Вона мене обняла і вона мене поцілувала в щічку. Ну, це просто не передати було ті почуття. І правда, мені хочеться, щоб вона назвала Бога своїм батьком.
Переїхавши сюди, я оставила там свої переживання, свої якісь неприємності, я оставила свою роботу, і я відпочивала з дітьми. Вони мені дали настільки всього багато, що я їду зараз, і я знаю, що мій Бог все може. Тільки мій Бог.